Минулої п'ятниці, дев'ятого грудня, у Славуті відбувся другий регіональний турнір з боксу між юнаками дві тисячі першого – дві тисячі восьмого років народження. Присвячений він був Дню Збройних сил України.
Ідея створення турніру виникла ще прошлою весною, коли був проведений перший турнір. В Славуті це вже другий турнір. Кількість учасників приїхало близько шістдесяти учасників.
Як вже мовилося, Славута приймає такий турнір вдруге. Цього разу виборювати право називатися найкращими боксерами у своїй віковій групі до нашого міста прибули гості з Рівного, Здолбунова, Теофіполя, Хмельницького та Нетішина. Гідне місце в цьому списку посіла й команда зі Славути.
Славутські боксери займаються ще поки на початковому рівні. Ми як, тільки як півтора року нормально працюємо в нормальних умовах. З кожним, з кожним виступом, з кожним змаганням вони показують кращі результати. Плануємо весною звернутися до зацікавлених людей, які нам постійно допомагають. Микола Дубіна, Олександр Миклуш. І ми разом плануємо провести весною турнір, можливо, трьохденний, з більшою кількістю учасників, щоб було десь більше ста учасників.
Суддівська комісія на чолі з майстром спорту міжнародного класу Денисом Ящуком після кожного поєдинку відзначала переможців. Що ж до загальних висновків, то можна сказати, що в українського боксу є майбутнє.
Ребята способные, нужно тренироваться, нужно желание, то есть упорство, где-то чтобы... Это зависит от тренера и от самих ребят. Главное желание. Ребята способные, хорошие, могут выступать на высоком уровне.
Додамо, що проведення турніру на гідному рівні стало можливим завдяки спільним зусиллям небайдужих людей. Не залишаються осторонь і місцеві громадські організації.
Цей турнір організований завдяки Лігі підприємців і працедавців міста Славути. Це кошти, які були виділялися ще в період проведення святкування Дня міста. Ми за рахунок цих коштів зекономлених провели ще свято Покрови. І саме цей турнір боксу. Це є дійсно свято спорту в нашому місту, тому що ну, прийняло шість міст, приїхало до нас у гості. Я вважаю, що це положе початок для гарної тенденції і надалі проводити змагання такого рівня. І будемо лише розвиватися, для того і сприяти, щоб наш спорткомплекс процвітав і всі більше хотіли займатися спортом.